Доброго дня! Ми знаходимось у ЖК Файна Таун. Це будівельна кухня і час поговорити про інфраструктуру. Якщо вам цікаво і надалі слідкувати за нашими випусками, підписуйтесь на канал KAN Development і ставте вподобайку цьому відео. KAN Development завжди дбає про інфраструктуру у всіх ЖК задля комфорту своїх мешканців. Саме тому разом зі здачею кожної черги будівництва відкривається і комерція у даній черзі. Наші мешканці отримують весь спектр послуг, а ми слідкуємо за їх якістю, узгоджуємо візуальний стиль та контролюємо усі бізнеси, які працюють на території ЖК. У ЖК Файна Таун наразі працюють 9 магазинів, 12 кав'ярень, 7 закладів харчування, салони краси, магазини білизни, квітів, зоомагазин, хімчистки, будівельний магазин. Також на території ЖК є ательє, реставрація взуття, салон штор, територія дизайну і, звісно, аптека стоматології та фітнес-студія. Завдяки KAN Development з нами співпрацюють такі відомі мережі, як Ашан, Іллі, Ільмоліно, Тбілісо, а для ваших дітей на території працює дитячий клуб мережі А+ Фані Файна. Якщо говорити про дозвілля, ми розуміємо, що в умовах війни не всі мешканці зможуть виїздити на заміський відпочинок, тому курорт у власному ЖК – це крутезне і комфортне рішення. Наразі триває процес підготовки до роботи басейну та зони літнього відпочинку. Що може бути приємніше, ніж провести літній день на басейні разом зі своєю малечею, а ввечері прогулятися затишною променадою, зустріти друзів, спостерігати за заходом сонця у теплій компанії. І все це не виходячи за територію власного ЖК. Також до кінця травня планується відкриття променади. Це велика і гарна територія для родинних прогулянок, нових знайомств, відпочинку та дитячих розваг. Разом із нашими друзями Архіматика ми придумали безліч сценаріїв використання зелених зон. Тому у ЖК Файна Таун затишно в будь-яку пору року, а особливо влітку. Незважаючи на надскладний час, ми створюємо приємну і безпечну атмосферу для наших мешканців та забезпечуємо їх усією необхідною інфраструктурою. Дякую за увагу! З вами була Аліса. Зустрінемось у наступних випусках або у відділі продажів ЖК Файна Таун.